К нам приходят люди, юристы, которые никогда раньше в Министерстве юстиции в нашей системе не работали.
Останні 8 років я працювала адвокатом. Участь в конкурсі і перемога в конкурсі, і зараз робота в юстиції – це моя самопожертва. І цим я віддаю свій громадянський обов'язок для нашої країни. Я зроблю все, щоб юстиція стала авторитетним органом, де зібрано найкращі кваліфіковані юристи, які надають найкращі послуги для наших громадян.
Я жодного дня не працював в органах юстиції. І лише завдяки відкритим, чесним і прозорим конкурсам, які проводило Міністерство юстиції, я отримав можливість прийти в органи юстиції. Я переконаний, що юстиція як орган справедливості має бути максимально близьким до людей.
Мы назначаем новых сотрудников. Мы должны их тренировать, обучать, чтобы они лучше смогли обслуживать наших граждан.
Сьогодні завершено безпрецедентний проект. 72 учасники отримали знання та навички, що є звичними для бізнес-середовища. Але цього разу нашою цільовою аудиторією були держслужбовці. MBTI, комунікаційні навики, навики стратегічного планування, управлінські навички. Все це отримали 72 держслужбовці нової формації.
Перше, що я буду використовувати, це програму MBTI. Це та програма, яка дає можливість саме визначити в кожному працівникові його сильні сторони і ці сильні сторони направити на максимальний ефект для роботи в команді.
Мені дуже сподобався компонент з приводу формування команди і роботи з командою. Зокрема, я дізнався про нові методики визначення функціоналу кожної людини в команді. І так само для мене важливо зараз дізнатися щодо мотивації.
Навчання – це реально розрив шаблонів, тому що ніхто і ніколи до цього часу не навчав державних службовців, як ефективно керувати командою, як розробляти стратегії, як комунікувати з людьми.
We would like to represent you a Minister of Justice as an absolutely new governmental institution.
Нас навчили правильно формулювати завдання.
Делегирование, мотивация.
Які при цьому мають бути жести і міміка – це та важлива компетенція і навичка, які ми здобували тут під час тренінгу.
Юстиція йде до людей.
Вот я слушал сейчас вас и <clears throat> гордился. Потому что мы начали несколько месяцев назад, и у нас есть уже конкретные результаты. Мы стали самым электронным министерством, лидером среди всех министерств. Мы освобождаемся от ненужных функций, чтобы лучше обслуживать наших граждан. Мы все вместе меняемся.
Рівне відкрите для людей.
Запорукою ефективної роботи державної установи в інтересах громадян є професійність її працівників. Проект USAID «Справедливе правосуддя» радий підтримати навчання молодих талановитих фахівців Мін'юсту, які будуть запроваджувати позитивні та інноваційні зміни в системі Державної служби України. Це сприятиме покращенню послуг і в результаті підвищенню довіри до державних установ.
Я розумію, що все швидко не зламати і не зробити ідеальним, але ми прагнемо запобігти корупційним ризикам. Ми прагнемо, щоб наші громадяни отримували від нас ту послугу, яку ми зобов'язані їм надавати. І щоб, приходячи в юстицію, вони знали, що там вони здобудуть законність, що вони там отримують захист своїх інтересів і своїх прав.
І завдання наших органів всіх територіальних має бути забезпечення комфортності отримання послуг для людини.
Моя філософія полягає в тому, що громадянин в три кліки мишкою повинен отримати послугу, максимально сидячи біля комп'ютеру, а в найгіршому випадку прийти на 5 хвилин в орган юстиції і отримати свій документ, поставивши один підпис.
Наша страна поменялась. Мы пережили Майдан. Умерли люди, умирают наши герои на войне. Мы должны своими реформами это доказать. У нас должна быть десятикратная мотивация, когда мы приходим каждый день на работу, это наш фронт.